Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок мистецтва. Сьогодні на уроці ми перевіримо свої досягнення. Налаштуємось на урок, послухайте вірш та налаштуйтесь на роботу. Вже закінчилась перерва і дзвенить для нас дзвінок. Всі зібралися у класі. Починаємо урок. Дайте відповідь на запитання. Як називають картини із зображенням краєвидів? Так, це пейзаж. Знайдіть серед світлин пейзаж. Як називають картини із зображенням квітів, овочів і фруктів, побутових речей тощо? Пригадали? Вірно, натюрморт. Знайдіть серед світлин натюрморт. Ось він. А чим портрет відрізняється від натюрморту та пейзажу? Знайдіть серед світлин портрет. Побачили. Пригадайте, а що називають ілюстрацією? Так, ми дуже часто з вами розглядаємо ілюстрації до творів. Знайдіть серед зображених ілюстрацій ілюстрації до казки «Котик та півник». Побачили? Пригадайте та визнач із-поміж зображень рельєф та круглу скульптуру. Так, це зображення ліворуч та праворуч. У якому з творів чітко проглядають лінію горизонту? Морський пейзаж бачимо, проглядається лінія горизонту.
Ми також з вами знайомі з симетрією. Поясніть, як ви розумієте симетрію в мистецтві? Симетрія – це розміщення однакових частин композиції відносно центральної лінії, осі симетрії. Пригадайте, що таке витинанка? Знайдіть її. Витинанка – це прикраса, вирізана з білого чи кольорового паперу. Побачили витинанку? Ось вона. Трішечки відпочинемо.
Йдуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимно край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змеш, роби із нами так, хто у ніжки змеш, роби із нами так. Кинь писати смски у долоні, краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край, катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не меж, не помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і Жбуляй! І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, іди ми в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй! Клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, іди ми в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
Отже, а зараз трішечки пограємо. Розкладіть слова у відповідні мистецькі скрині. Подивіться, у нас є дві скрині – музична та образотворча. Розкладіть слова у скрині. Скульптура, темп, оркестр. Чи правильно оркестр в образотворчу скриньку потрапив? Мабуть, в музичну треба. Наступні три слова. Пейзаж. Так. Ансамбль. Композиція. До речі, може бути і музична композиція. Наступні три слова. Ноти, натюрморт, портрет. Натюрморт, портрет, образотворча скриня. Пісня, штрих, орнамент. Що тут до музичної скрині потрапляє? Так, пісня. І до образотворчої наступні два слова.
Отже, порефлексуємо. Оберіть відповідну цеглинку Лего. Побудуйте власну вежу. Я сподіваюсь, що ваш настрій був піднесеним. На цьому наш урок закінчено. Ми підвели підсумки першого семестру. На все добре. До побачення! Зустрінемося вже в другому семестрі.